Волонтери разом із авіамоделістами модернізували безпілотник, який уже успішно здійснив близько 12 розвідувальних операцій у зоні АТО. Ціна такого коптера – 2,5 тисячі доларів. Які завдання виконують такі безпілотники та скільки їх треба армії, дізнавався Ярослав Марченко.
Бойові дії проти добре екіпірованого агресора усліпу, без спеціальних засобів розвідки, завершуються поразкою. Допомогти українській армії взялися у комп'ютерній академії «Шаг». Вони модернізували коптер, який продається в будь-якому магазині авіамоделей. Він з легкістю може долати 2 кілометри, при цьому залишатися непомітним як для радарів, так і для людського ока. Завдяки безпілотнику виконано 12 успішних бойових завдань в зоні АТО. Але для забезпечення потреб армії потрібні сотні таких коптерів, твердять в академії.
Я взагалі допоміг кільком друзям в зоні АТО. От один командир підрозділу, один командир взводу, один ще кажуть, ми знаємо, що ви займаєтесь, зробіть. Я зробив перші апарати, і після того, як вони використались і показали свої результати в бойових діях, просто і пограничники, і наша погранична прикордонна служба, точніше, і прикордонна служба України, і добровільчі загони, просто майже кожен приходить, будь ласка, потрібно, будь ласка, потрібно, будь ласка, потрібно.
Конструктори кажуть, якщо ж сигнал з безпілотником під час розвідки в зоні бойових дій буде втрачено, він автоматично повернеться до місця запуску. Завдяки камері високої чіткості, яка знаходиться на борту безпілотника, можна отримувати фото і відеозображення в режимі реального часу. В зоні бойових дій така інформація може врятувати не одне людське життя. Модернізація коптера займає 3-4 дні, ще 2 – на підготовку персоналу. У цій моделі діє система безпеки, яка не дозволяє розбити коптер об землю. За словами льотного інструктора Дмитра, безпілотник повністю готовий до розвідки в зоні АТО.
Частоти цього коптера перехопити неможливо, тому що сигнал керування є захищеним. І, що дуже немаловажно, це відеосигнал, який ми отримуємо на землі, він також цифровий, тобто він захищений від перехвату. Ми не можемо ніяк його перехопити та подивитись, куди прилетів коптер, чи звідки він злітав, що він знімає.
Безпілотники нині закуповують на гроші волонтерів, але комп'ютерна академія «Шаг» веде переговори з Міноборони і Укроборонпромом про можливість масового випуску бюджетних безпілотників.
Возможно, у нас будут плодотворные проекты, которые помогут реализовывать те наши наработки, которые у нас формируются, те научные исследования и научные открытия, которые совершаются каждый день, чтобы они могли приносить пользу нашей стране. Тем более, что все, что мы делаем, мы передаем, собственно говоря, абсолютно безвозмездно военным.
А поки військові вчаться вести розвідку за допомогою сучасних технологій, волонтери і вчені роблять нашу українську армію сильнішою.